У Миколаєві продовжується ліквідація наслідків шахедної атаки, яка сталася надвечір 5 квітня. Тоді унаслідок удару 3 будинки були зруйновані, ще близько 60 пошкоджено. Крім того, людям надають допомогу представники адміністрації Центрального району міста. Детальніше про те, як Миколаїв оговтується після російського обстрілу, дивіться у репортажі Катерини Рупташ.
Вечір суботи, 5 квітня, для Миколаєва знову став тривожним. Місто зазнало чергової атаки безпілотників типу «Шахед». Тоді поранення отримало четверо мешканців. Унаслідок ворожого удару по мікрорайону Варварівка три житлові будинки було знищено вщент. Також, за оновленими даними, близько 60 будівель зазнали пошкоджень різного ступеня.
В основному це житлова забудова. Слава Богу, загиблих немає. На жаль, є постраждалі. І відразу з наступного ранку комунальні служби міста почали ліквідовувати наслідки цієї атаки.
Тоді атака спричинила загоряння у двох приватних будівлях. Завдяки злагодженим діям рятувальників пожежі вдалося швидко ліквідувати, а на місцях пошкоджень почали працювати комунальні служби.
Тривають роботи щодо закриття дахів. Треба сказати про те, що ще місто і там адміністрація Центрального району, департамент житлово-комунального господарства допомагали мешканцям видачею будівельних матеріалів для того, щоб першочергові роботи можна було виконати, там брезенти, листи ОСБ, цвяхи, рейки, все-таки необхідні першочергові будівельні матеріали. Крім того, за допомогою організації World Kitchen було організоване харчування мешканців, будинки яких зазнали пошкоджень. Також надавалася допомога Червоним Хрестом, підтримували населення. Максимально, скажімо так, задіяли всі служби, всі організації, які можливо було задіяти.
Сьогодні роботи ще тривали. Комунальні служби продовжували ліквідацію наслідків російської атаки. Погодні умови ускладнили це завдання, кажуть на комунальному підприємстві «Деспілот», через що довелося залучити максимальну кількість працівників.
В перші дні було багато, перші, те сам, дуже багато, практично весь КП «Деспілот». Потім, по мірі можливості, вже почало трошки менше людей. Скільки було, скільки треба було, стільки привлікалося. Зашиваємо вікна, допомагаємо людям з дахами.
Серед осель, що постраждали внаслідок атаки, будинок пані Марії. 87-річна жінка мешкала там одна. Вона згадує, спершу почула гуркіт дрона, що пролетів над її домівкою, а вже за мить потужний вибух. Від ударної хвилі жінка впала і знепритомніла.
Поки я прийшла в себе, Вийшла, п'ять окон вибито, двері вибиті. Ну, можете представити моє состояние. Пошкоджений він все й побитий, з'їхав, весь шифер з'їхав. О, не знаю, як воно далі буде, но боюсь, щоб не затікав дом, тому що все шифер з'їхав, я інвалід другої групи, що я можу сама зробити в такому возрасті?
Це вже вдруге від початку повномасштабного вторгнення, коли оселя пані Марії зазнає ушкоджень від ворожих атак. Попри пережите, жінка щиро дякує всім комунальним службам за оперативну допомогу. На місці вже побувала спеціальна комісія, яка задокументувала масштаби руйнувань.
Приходили до мене, оформляли документи, оформляли, спасибо їм дуже велике. Звісно, буду. Буду ж подавати, а що я можу сама зробити?
Таку роботу проводили з усіма власниками пошкодженого майна, розповідає Олександр Береза. Надалі це дозволить їм подаватися на компенсацію.
Адміністрація Центрального району від самого початку почала здійснювати обхід і роботу з мешканцями, майно яких зазнало пошкоджень, складати первинні акти обстежень, фіксація руйнувань, надання консультацій щодо подальших дій, який пакет документів треба буде, підготовити для того, щоб податися на отримання компенсації грошової.
В адміністрації Центрального району підкреслюють, власники пошкодженого житла, які ще не отримали необхідну допомогу, можуть звернутися безпосередньо до адміністрації. Там їм нададуть консультацію та узгодять зручний час для проведення комісійного обстеження. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».